Дочка сказала матері: ти до нас не приходь поки що. Дякую, звичайно, за все, що ти робиш, але поки не приходь. Мати не чекала, вона одягала пальто і збирала сумку. Вона приходила сидіти з дитиною, доки її донька їздила на фітнес. І якось розгубилася після цих слів. Думала, що, може, вона щось не так зробила, якоїсь помилки припустилася, не так подивилася чи не так дитину поклала у ліжечко. Ні, не в цьому була справа. Просто батьки чоловіка були багаті, зі становищем у суспільстві. Вони самі хотіли відвідувати внучку щодня, дарувати дорогі подарунки, пити чай у вітальні квартири. Молодим вони вже її купили, то це майже їхня вітальня. І чашки їхні, і чай їх, вони подарували гарну коробку, і меблі їхні. Те, що вони мають повне право приходити щовечора і гратися з немовлям. Немовля теж їхнє. А мама доньки проста жінка, провідник на залізниці, і виглядає непрацездабельно, неприємно, некрасиво. Невідповідно вона виглядає. Дочка це спокійно пояснила матері. І ще пояснила, що мати погано виглядає. Подивися, мамо, як ти погладшала і яке в тебе волосся сиве. Це непристойно. Ти одягнута погано, якісь кофти купуєш безглузді. Тобі треба зайнятися собою, привести себе в порядок, а потім приходь. Це я для твоєї ж користі кажу. Але ти справді погано виглядаєш і пахне від тебе потягом. Мама подивилася на себе в гарне дзеркало, ідучи, що ж дочка права. Зовнішній вигляд на два, як у школі говорили. І обличчя таке набрякле з червоними щоками, зморшки навколо рота.
Жінка вийшла на двір і відчула комок у горлі. А потім сльози потекли по червоних щоках. Хоч що плакати. Справедлива критика. І ця мама прийшла у свою крихітну комірчину, пристойніше говорити у студію. Сіла на диванчик і довго сиділа, дивилася фотографії у старенькому телефоні. Ось донька маленька, ось вона у школі, ось університет закінчила, посміхається, а ось весілля, а ось мала внучка в ліжечку. Ось і все життя. Все загалом добре. А якщо тебе попросили не приходити, тому що ти занадто товстий і некрасивий, це не страшно чи не так? Ти ж виконав свою роль. А зараз головне не заважати, не лізти, не псувати щастя коханим людям. Якщо їм буде потрібно, вони позвонять і покличуть, як завжди. І все знову буде гаразд, як зазвичай. Але це не кінець історії, тому що ця жінка не була розмазнею і слабачкою. Вона одна підняла дочку і дала їй освіту. А це дещо означає, чи не так? І провідником працювати теж не є цукор. Але вона справлялася, вона сиротою була, але не скаржилася і працювала. Тож характер був. Просто вона була дуже добра і поступлива. Ця мама пішла сама до скромної спортзали і перестала їсти шкідливе. Взагалі майже перестала їсти від стресу та образи. Волосся, а що волосся? Вона їх просто пофарбувала та постригла. Зморшки їй розгладили косметологи, не так вже й багато їх виявилося, якщо правильно накласти макіяж. Одяг собі купила, це теж недорого. А потім попросилася в інший поїзд та познайомилася з чоловіком. Звільнилася та поїхала до нього. Причому все це сталося досить швидко. 1,5 місяця пройшло.
І коли дочка зателефонувала нарешті, покликала посидіти з дитиною, бо няня звільнилася, а чоловік десь гуляє, а його батьки показали себе з наймерзеннішого боку і почали влаштовувати скандали і дорікати майном. Ця мама чесно сказала, що поки що не може прийти. Вона на Далекому Сході зараз. Але колись обов'язково приїде, коли буде можливість. Або ви до мене приїжджайте, я вас завжди рада бачити і ніколи не вижену, якщо що. Дочка поки що не поїхала до мами, вона судиться з колишнім чоловіком та його багатими батьками за майно. Це довга пісня. І теж ця дочка іноді розглядає фотографії у чудовому телефоні. Мама насилає види на річку Амур і на сопки, і селфі нічого так вона тепер виглядає. Хоч зараз запрошують, та нехай у вітальню з елітного суспільства. Тільки далеко вони зараз один від одного. Але, може, ще зустрінуться. Цінуємо наших батьків, пам'ятаємо, що вони для нас зробили. Вони нам дали життя, вони нас виростили, вони нас любили, як уміли. Пам'ятаємо про це, не виганяємо своїх батьків ніколи.